А зараз у нас буде розпаковка суперкрутого пилососа, який можете виграти в нашому розіграші. Це бездротовий акумуляторний пилосос Dreame H13 Pro, який бере на себе суху та вологе прибирання. Він дуже потужний пилосос нового покоління та має круту LED-підсвітку, який допомагає дістатися до важкодоступних місць. Ну що, починаємо? Я думаю, це дуже корисна, незамінна річ у домі господинь. Дуже цікаво, який він всередині. І спробуємо його скласти так, щоб нічого не пошкодити, ніяку плівочку. Ось тут у нас водичка для очищення, для миття підлоги, спеціальна професійна від Dreame. Ага, тут у нас щіточка, щоб чистити резервуар, валік, який робить всю ту чистоту, ручка. Ух ти! Так, це сам пилосос. До речі, хочу сказати, що саме цей пилосос, ця модель іде системою самоочищення. Вам не потрібно гратися як в Лего, щоб чистити валик, там щось виливати, там щось стирати. Ви просто після прибирання ставите пилосос на базу, і він іде системою самоочищення, але дуже важливо злити брудну воду. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно придбати Ariel спрей за 215 гривень. Чим більше спреїв, тим більше шансів виграти. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Розіграш відбудеться 30 вересня.